Вітаю, шановні друзі! Сьогодні вівторок, 6 жовтня. Сьогодні, як завжди, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Спочатку декілька слів. Зрозуміло, що увага українців зараз прикута до подій, які відбуваються і на фронті, в воєнній сфері, безумовно, і в геополітичному просторі, бо останні авантюрні рішення Російської Федерації на чолі з загнаним, як на мене, в глухий кут, неадекватним вождем, царем, президентом Путіним і його оточенням, вони сьогодні лишаються найбільшою небезпекою для України. І ті рішення, які прийняла і Путін своїми указами, і Держдума, яка затвердила ці рішення сьогодні, вони, по суті, відрізають для Путіна якусь можливість для більш-менш адекватного закінчення цієї епопеї і визнання своєї очевидної поразки. Тобто свідома людина, яка знаходиться в психічно-нервовому такому, зрозуміло якому стані, яка розуміє, що вона, вибачте за слово, обісралася, вона приймає рішення і примушує своїх там депутатів Держдуми, болванчиків, таких, які кожний там справа на нього з ФСБ заведена, ви розумієте, що вони ж одноголосне стадо баранів, голосувати і визнати ось цю законами, так званими законами так званої Росії, Російської Федерації, оцю анексію на підставі тих референдумів смішних, трагікомедійних, які вони провели на території окупованої, тимчасово окупованої військами Росії в Україні. Я підтримую, безумовно, той рішучий крок, який сьогодні наш президент прийняв, який своїми указами заздалегідь визначив, що всі ці укази і рішення Держдуми, і інші закони, нормативно-правові акти, і інші будь-які там похідні акти є нікчемними, ніякої сили вони не мають, не можуть мати. І я дуже радий, до речі, що одночасно практично всі лідери всіх, не тільки наших країн, країн наших партнерів, але й світу, вони зазначили, що це абсолютно ніколи вони не визнають результатів цих референдумів і відповідних дій Росії. Але, безумовно, це буде непроста, вона вже є вкрай непроста, і це буде непроста ситуація. І, безумовно, на сьогодні практично весь світ має зрозуміти, що основна загроза світу, основна загроза нормальному розвитку цивілізації людства сьогодні знаходиться поруч з нами на східному кордоні, в державі-агресорі, в державі, яку свого часу американський президент Рейган влучно назвав імперія зла під назвою Російська Федерація на чолі з її неадекватним вождем. Але тепер переходимо до інших подій. Безумовно, ви всі сьогодні обговорюєте і ось цю дуже цікаву і непросту заяву Ілона Маска. Я вам зізнаюсь чесно, ну до кінця не розумію, що це було. Емоції під впливом якоїсь там, ну, може, хорошого настрою, може, ще якихось там впливів, розумієте, що у нас на настрій там впливає. Ну, в кого що, ви розумієте, різні там інгредієнти. Може, це, ну, дійсно таке, як його така фантазія і бачення. Я в будь-якому випадку хочу вас заспокоїти. Не треба переоцінювати, хоча і не треба недооцінювати, бо все ж таки це найбагатша сьогодні людина в світі, вона живе в своєму світі абсолютно, в неї абсолютно свій склад розуму, склад мозку. І одразу хочу сказати, запам'ятайте на все життя. От бізнес живе за своїми категоріями, і будь-яка людина, яка досягла успіхів бізнесу, вона, ну, заздалегідь, вона із своєю психологією, своєю ментальністю, всі бізнесмени так чи інакше, чи це хижаки, акули, ну, в якомусь розумінні, бо в природі мають бути і акули, і ті, кого вони пожирають, розумієте, інакше природа би не існувала. Але їх ментальність і їх підходи, ну, вони мають дуже-дуже свою, ну, специфіку, яка, на превеликий жаль або на щастя, нічого мало спільного має з психологією людей, з психологією політичної еліти і діячів державних, які мусять не просто задовольнити інтереси бізнесу, а вони мусять задовольнити інтереси суспільства в цілому, як своїх громадян, так і в усьому світі. Тому, безумовно, Америка — це Штати, це така країна, в якій будь-яка людина, ну, по суті, Ілон Маск, як громадянин Сполучених Штатів, він заявив, що він не погоджується з офіційною позицією керівництва Сполучених Штатів і, відповідно, це і Сполучених Штатів, але ми чітко знаємо позицію Байдена, президента, позицію Конгресу, позицію Сената стосовно підтримки України, стосовно визначення нікчемності всіх дій агресора і стосовно того, що агресор в цій ситуації, що наші партнери разом з Україною не можуть собі дозволити отримати поразку в цій боротьбі з імперією зла. Оце принципові речі, тому не треба переоцінювати. А я декілька слів, повертаючись до своїх баранів, вибачте, бо там в Росії є свої барани, а в Україні є свої барани, розумієте? І нам треба зі своїми баранами так само визначатися, бо ми ж весь час там аналізуємо дії їх баранів. І вівець, розумієте, вибачте, овець, яких, вибачте, там так само, ну, ви розумієте, що з овцями роблять в будь-якому стаді. І я дуже не хотів би, щоб українців так само перетворювали в овець, і щоб барани наші теж не впиралися, і щоб вони якось там, щоб ми з ними починали розбиратися. Я повертаюсь до своєї теми, ви ж розумієте, що енергетична безпека країни і та тимчасова спеціальна комісія, яку я очолюю за дорученням парламенту, вона планово працює. Ми аналізуємо постійно ціла низка запитів, ми вже сотні запитів відправили, ми аналізуємо тисячі сторінок документів для того, щоб врешті-решт розібратися, що сталося з енергетичною безпекою, наскільки ми в енергетичному плані готові до цих викликів, і, власне кажучи, хто має бути за це покараний, які посадові особи, щоб на майбутнє їх наступникам, які прийдуть, ну неповадно було робити такі речі. Ну, хочу сказати, по-перше, я за 3 роки своєї каденції нинішньої депутатської, ну, мабуть, разів 10 звертався до Офісу президента, бо ми ж розуміємо, що все керівництво енергетичною сферою саме з Офісу йде, і з різними запитами. Ну, всі ці 10 разів мене просто там, ну, відшивали назад. Такі писали на 2, на 3 речення, якісь відписки, причому навіть не голова Офісу підписував, а там якісь заступники і все. І от тут після чергового аргументованого звернення стосовно проблем в підготовці опалювального сезону, проблем саме в Нафтогазі, бо там я бачу енергетичний головний ризик. Є воєнний ризик, це, безумовно, ракетні удари, системи ПВО, як і перша захист і оборона, але, безумовно, є ресурсно-енергетичний виклик, який сьогодні сконцентрований в НАК «Нафтогазі», в його керівництві, ну і, безумовно, на Запорізькій станції. Я вам неодноразово про це розповідав. Так ось дивіться, я нарешті, в мене свято, розумієте? В мене свято останні дні, бо я отримав такий повноцінний лист відповідь, підписаний паном Єрмаком, де щиро дякую Олексій Юрійович, шановний, за активну позицію стосовно питань забезпечення ефективної роботи підприємства НАК «Нафтогаз», яке має стратегічне значення. Ми опрацювали ваше депутатське звернення, воно надіслано до Кабінету міністрів для опрацювання порушених в ньому питань і, крім того, звернення надіслано до апарату Ради національної безпеки і оборони.
Я трошки вмію читати документи, і тому я можу сказати одне. Ну, мені здається, що щось там зрушилося з місця, розумієте? І 3 роки боротьби з нікчемним цим, як на мене, злочинним керівництвом НАК «Нафтогазу», воно нарешті стало очевидно і там в Офісі президента, що все ж таки я не такий старий політик, я не маразматичний політик, я не несу маячні, і всі аргументи, які я наводив у своїх виступах, в своїх листах, вони мають дуже глибоке підґрунтя, тому рано чи пізно доведеться відповідати по факту. І оця переписка, це листування з Офісом президента все ж таки дає мені сподівання і надію, що щось найближчим часом ми побачимо зміни в управлінні як всієї енергетичної сфери, так і в першу чергу НАК «Нафтогазу України». Тим не менш, я спрямував відповідні рішення до уряду, до прем'єр-міністра, де я вчергове звертаю увагу, як шановного прем'єр-міністра, до речі, я дякую пану Єрмаку, секретарю, голові Офісу президента, за те, що, ну, все ж таки, бачите, от в цій ситуації йде діалог. Це вже непогано. А що стосується уряду, голови і голови секретаря РНБО, то я вчергове звертаю їх, вибачте, їх увагу на очевидні речі, порушення НАК «Нафтогазом» от всього тільки, що тільки може бути в Україні. Це і закони України, це і основні напрямки діяльності України «Нафтогазу», які затверджує уряд, і які в результаті кожного року констатує, як вони не виконуються. От простий маленький приклад з останнього штабу. Уряд доручив НАК «Нафтогазу» накопичити 19 мільярдів кубів газу. Вітренко казав, що достатньо 15, хоча постанова уряду про 19 не скасована. На сьогодні маємо лише 14. Ну, може буде 14,5 до початку опалювального сезону. Ну, я задаю одне питання до уряду. Ну, якщо голова правління Національної акціонерної компанії, є акціонером якої є уряд, Кабмін України від імені українського народу, якщо він не виконує ваше завдання, ну ви ж не можете бути ідіотами простими. Ну ви ж зобов'язані прийняти відповідні кадрові рішення. Інакше і або ви визнаєте, що він неадекватний, або ви, вибачте, ви визнаєте, що ви неадекватні. Перелічую, що не зробив НАК «Нафтогаз України». Прості речі. 8 пунктів, коротше, 8 пунктів, які дійсно він мав би для повної прозорості і функціонування ось цього так званого ринку газу забезпечити. Жодне завдання не виконано. Жодного завдання немає. І на сьогодні я констатую катастрофічну ситуацію. Навіть не тільки з газом. НАК «Нафтогаз» перетворився на суцільного монополіста, який постачає газ всьому населенню, теплокомуненерго, бюджетній сфері. Він під себе підгріб там і генеруючі компанії, і ТЕЦ, і теплокомуненерго, і оператори ГТС, і безліч структур. І я гарантую вам, ну, по-перше, неможливо з такою структурою, з такою махіною взагалі впоратися і ефективно управляти. Просто принципово неможливо. Вона не може бути керованою, розумієте? По-друге, знаючи таланти цього сина відомої нашої соціалістки прогресивної пана Вітренка, який теж у нас прогресивний, я не знаю, соціаліст, капіталіст, для себе він, мабуть, прогресивний. Я гарантую, це все закінчиться вкрай погано. Він не, ну не ще раз, і тому звертаю увагу, пане президенте, благаю вас, прийміть нарешті вже рішення. Бо зрозуміло, що уряд, РНБО, депутати, ну ми ж розуміємо, де приймається рішення. Володимир Олександрович, ви приймаєте мужні, потужні рішення в зовнішній сфері. Будь ласка, прийміть рішення, ну, треба визнати так. Ми розуміємо, я ні в якому разі навіть про це вголос не буду говорити, але треба визнавати помилки, розумієте? Бо за вами країна, ми всі, доля наша, і енергетична безпека в тому числі. А останнім анекдотом, вибачте, трагікомічним анекдотом, була нещодавна поїздка Юрія Юрійовича. Спочатку він до Житомира приїхав, там перерізав там стрічку, ну дійсно, там міська влада свого часу зробила непоганий проект, але після того він поїхав до Львову, і він вголос говорив, і так само, де він влаштував таке піар-шоу, і от він на всю країну оголосив, що вже найближчого року, через рік, українська вся система теплокомуненерго може піти з газу на тріску, тобто, розумієте, деревина, тріска, і що саме це і стало пріоритетом НАК «Нафтогазу», розумієте, він саме перехід на тріску. І от я задаюся питанням, Юрій Юрійович, а ти не пробував? Я розумію, що ти не вмієш нічого, але компанія, яку очолює, в якій ти працюєш 8 років, газ ви не пробував видобувати? Бо там же у Львові він їде і констатує, що падіння видобутку газу в Україні за рік скоротилося на 10%. Вже не 20 мільярдів, а 18 мільярдів кубів. Розумієте? Причому в приватному секторі воно зростає, а в Нафтогазі воно падає. Зрозуміло, що якщо ні Коболєв, ні Вітренко не хотіли видобувати газ, вони хотіли тільки красти гроші на закупівлях труб, обладнання, станків і на перепродажі заробляти газу, то ми тут при чому? І чому вони не під слідством? Чому вони не на лаві підсудних? Це ж головне питання. Провалені всі завдання по енергетичній безпеці, падіння видобутку. Найвище керівництво роблять вигляд, що все в порядку, все добре, все буде чудово.
Безумовно, зараз ви розумієте. Ну, по-перше, я вам заявляю, оскільки ми вивчали фахово це питання, що я не проти абсолютно переходу там часткової на тріски, вона може бути як один з видів палива. Але повністю відійти від газу сьогодні в сфері центрального теплопостачання неможливо принципово і, як на мене, не дуже і треба. Бо ми сьогодні здатні, Україна, видобувати державною компанією газу стільки, щоб закрити потреби населення, щоб закрити потреби теплокомуненерго, бюджетної сфери, для того, щоб не залежати від зовнішніх цін, які сьогодні шалені і які не потягне ні бюджетний теплокомуненерго, ні населення. Ми ж не можемо платити по 100 гривень за куб, ви розумієте чи ні? І в цій ситуації ці безглузді заяви, ну це божевілля, яке собі дозволяє керівництво, що минуле, що нинішнє, то вони радять всім перейти на електроенергію. Зараз вони радять перейти на тріску, потім по дорозі нагадують, що треба теплими ковдрами запастися на опалювальний сезон, і розповідають про свій потужний досвід, коли встановлюється дизель-генератор, я думаю, самий дорогий, да, коли встановлюються інші там види альтернативи будинку приватному у Юрія Юрійовича. Я розумію, що, по-перше, він цю зиму збирається в Німеччині зимувати після свого звільнення, там, де живе його дружина, родина, там, де він давно вже не вилазить звідти. Бо він німець давно вже там, розумієте? І я одне тільки питання задаю. А за що нам з вами таке щастя? І дуже хотів би, щоб ми всі з вами перестали бути цими баранами, цими вівцями, а для того ще раз звертаюся дуже так, ну, знаєте, спокійно, не категорично, але наполегливо до вищого керівництва. Прийміть, будь ласка, кадрове рішення. Проаналізуйте, зробіть аудит НАК «Нафтогазу». Зробіть там нарешті наглядову раду з професіоналів патріотичних, яких є і вистачає сьогодні в Україні. Поставте планові завдання нормальні і контрольовані перед НАК «Нафтогазом», перед Укргазвидобуванням в першу чергу. НАК «Нафтогазу» планове завдання має бути взагалі на ліквідацію за рік, за два. Він не потрібен в такому плані. Поставте такі ж завдання нормальні, контрольовані оператору газотранспортної системи національному, національній компанії «Укренерго», Енергоатому національної енергетичної компанії і забезпечте енергетичну стратегію. Це ваше не просто право, це ваш обов'язок. Для того вас і мене в тому числі обирали, але у нас з вами різні рівні відповідальності, різні рівні компетенції. Тому дуже просив би Володимир Олександрович, Денис Анатолійович, вся і весь уряд і всі монобільшість сьогодні, дослухайтеся, будь ласка, до не дуже старого, не дуже маразматичної і не такого, ну, достатньо спокійної фахової людини, якою є ваш покірний слуга Олексій Кучеренко, на базі свого досвіду, своїх помилок, ну і свого розуміння подальшого розвитку енергетики та комуналки в Україні. Дякую, слава Україні! Ворог буде неминуче розбитий, ми переможемо. Слава Україні!